Всім привіт! Давно не записували вам відео. У нашому акваріумі триває світловий день. Рибки активні. Зараз буду їх годувати. Дивіться, популяція равликів катушок у нас дійсно трошечки зменшилася. Є пусті панцирі, ось вони так, отак виглядають. Водичка у нас прозора, класна. Мальки гуппі плавають. Гуппі не мальки також плавають. Неончики у нас ще є, розбори, мікророзбори. Також у нас є соміки панда. І десь є наш водоросліїд. Він сховався. Також, якщо побачите, не знаю, отам от у кущиках у нас сидить маленька червона креветка. У нас ще є чорні креветки, отам от сидить величенька. Зараз спробую перевести. Ось вона там, от, хто може бачить. Ні, також червона. У нас ще є чорні креветки великі, є чорні маленькі. В общем, креветкам у нас подобається. Наша нова рослинка. На жаль, чоловік у нас знає, як вони називаються. Я не знаю. І он ще одна там сидить. Та у нас почвопокровка. Але ми посадили її у стаканчик. Подивимося, що буде. Так що день триває.